Всім привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я та проходимо далі. Проект «Вавилон».
Комплекс «Вавилон» досі під атакою танків супротивника.
Містер Сміт
Збирайте матерію та заряджайте велет. Треба закрити аномалію, щоб зупинити вторгнення ехо-танків у наш світ. Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, ціліше не будете.
з'явився одразу невразливий. Та будемо намагатись зачищати ці зони з ботами. Потрапив я в команду з трьох важких танків та зі мною дві СТшки. Почали слачитись з ботами. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, та приємного перегляду. Повертаючись до цього бою, зачистили першу зону з ботами та направляємось на другу. Я активував і з'явилися їжаки. Так, відбив одного їжака, зараз і другого відбив.
Половину потрібного обсягу матерії.
Дуже дякую. Повземо далі. Ух, як він по церберу жахнув на 600. Так, вони поперли туди. Малахіт доволі таки непоганий танчик. Середня альфа, скільки там, 320. Так, почали працювати.
Не встиг я затаранить його.
Нас лишилося четверо.
Дуплета вбили. Трохи поремонтувався я. Залишилось ще трохи, 24 міріуму. Та можна переходити до другої фази. Союзники активували вже. Пощастило, що він мене не пробив.
Гарна робота, хлопці.
Ну все.
Прохід відкрито.
Зібрали все, що треба. Я якийсь Рембо. Затаранив того, затаранив цього.
Чудова командна робота.
Містер Сміт.
Рухаємось далі. Потрібен іще миріум.
Дали мені наснагу. Трохи підвище мені. Так. Перезарядку підвищує мені наснага.
Мисливці, всім приготуватись.
Виліз дуже невчасно, цей невразливий, та почалася якась рубка. Тут я упоровся на двох мисливців. Добре, розібралися. Та переповзаємо далі. У, як вони борща взірвали.
Половину необхідної матерії зібрано. Продовжуємо в тому ж дусі.
Я навіть не встиг. Поки доїхав, він його вбив. Ще трохи, 135.
Їжаки на підході.
Активували хто тут? Кролі. Це халявка. Автоприціл дуже погано працює. Ну, майже зібрали. Та можна переходити буде на третю фазу. Намагаюся від союзників не відставати. Та потроху наближаємось до бази. Союзники вже активували. Я прискорився потроху.
Чудово. Матерію зібрано. Їдемо до точки переходу.
На тобі. Ну все. Третя фаза. Розберемося тут з ботами та будемо
Ми наближаємось до джерела вторгнення.
розбиратися з
Завдання те саме.
босами на четвертій фазі.
Заповніть колектор.
Містер Сміт
Знову безсмертний.
з'явився невразливий.
Не вступайте в бій, зосередьтесь на завданні.
Встигає по мені бахнути на 600.
Мисливці на підході. Намагайтесь не потрапити під їхній залп. Маневруйте.
Розчавив він борща. З'явилися мисливці.
Підстрелив невразливий мого союзника.
Наближаються мисливці. Розосередьтесь. Не дозволяйте їм накривати кілька танків.
Активую цю зону, щоб потім не повертатися, а одразу пригнути до босів. До речі, це помилка, що я так в'їхав у гущу.
Половину колектора заповнено. Поквапимось.
Зараз ще допоможу. А, він сам з ним розібрався. Тільки доберу цей міріум. Трішки прискоримось. Залишилось 2 хвилини, щоб встигнути всіх підстрелить. На тобі, сербер. Доволі таки злагоджено з союзниками працювати на цей раз. Так.
Фазу пройдено.
Ну все, можна
Треба рухатись до колектора.
тут трохи порозважатися та переходити на четверту фазу. Ух, невразливий.
Не стріляти! Ви його не дістанете.
Щастить мені. У мене більш нема цього міріуму, та я не можу підлікувати свій танк.
Зараз ваше завдання – зачистка. Потрібно зібратися, хлопці. У нас лишилась одна хвилина.
Залишилась хвилина, та треба встигнути. Ну, якщо хтось заїде в круг, та ми не встигнемо, ми все одно перейдемо на четверту фазу.
Ну, трьох доїхали. Цей Фіретта залишився, а він бавиться з цим. 12, 11. Ну, давай, погнали. Ну все, перейшли на останню цю фазу, четверту.
Схоже, боси не змогли визначитися із ходом черги та приїхали вдвох.
Будемо битися з двома босами.
Вразливі зони є в обох.
Буде два раунди.
Стріляй по них.
До речі, якщо ні разу не здохнути, то всі фугаси залишаться, і фугасами дуже добре бахкати по цим босам. Це не завжди.
Так, це начебто до їжаків.
О, їжаки з'явилися.
Їжаки наближаються. Приготуйтесь.
Треба відірватися. Це не завжди так виходить. Але я намагаюся, щоб мене ні разу не підстрелили.
Втратили одного з наших. Далі в чотирьох.
Щоб як набагато більше залишилось фугасів. Оце так трабл. Треба відірватись. Він ще зараз мені спалить увесь міріум. Ще трохи. 2000. Та буде другий раунд. Я затрендівся, там майже чуть не здох. Чого вони обидва по мені шмагають? Щось я не зрозумів. Так, 900. Ще трохи. О, гарно. Переходимо на другий раунд.
Ми їм врізали, хлопці. Але це ще не все.
Тут буде трохи складніше. Но я вважаю, ми все одно їх переможемо. Не влучив. О, їжаки, треба швиденько їх
Стережіться альфа їжака.
постріляти. Добре. Постріляли вже всіх їжаків.
Зараз доберу. Перекидую на фугаси. Та зараз буду намагатися підстрелити невразливих. Не вийшло мені влучити. Зато він по мені влуча. О, гарно. 527. Цей камінь ще.
Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
Не встиг я з зони виїхати. На 600 бахнули мені. Знову їжаки з'явилися.
Машину союзника знищено.
Так, Цербера вже вбили, залишилось нас троє.
Лишилося 4. Втратили ще одну машину. Залишилось 3.
Тепер троє залишилось. Ну і боси майже вже здохли. Ну все. 1500. Ще 98. Ну і все, переходимо до післябойової статистики. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Та переходимо до післябойової статистики. Що я там настріляв.
Ми закрили аномалію, але не розібралися з причиною вторгнення.
Друге місце непогано.
Потрібно.